Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 24 по 30 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків, можливо, якась така ситуація, яка вас може збити з ніг. Щось, можливо, ви щось дізнаєтесь, або щось таке, знаєте, завершиться у вас, що далі вже ви будете йти зовсім іншою людиною. Щось таке, можливо, ви почуєте, або буде, знаєте, таке, якась, може, така звістка для вас. На перший погляд, вона для вас буде не дуже приємною, але ви її дізналися, щось так для себе проаналізували і з розумінням ось цієї ситуації, бо іноді це нам потрібно, тому якась невизначеність, це навпаки нас трохи бентежить. А якщо в нас щось вже вирішилось, то ми розуміємо, що ми йдемо далі, а це ми залишили. Можливо, це для нас зайве. Ось я бажаю, щоб ви на цьому тижні позбулися не того, що вам потрібно, а позбулися зайвого. Можливо, навіть ви самі позбудьтеся чогось. Проаналізуйте щось так, знаєте, на емоціях. Ось так воно давно мені не потрібно. І нехай воно відійде на другий план. І тоді ваше життя, можливо, буде трохи легшим. Я бажаю, щоб цей тиждень у вас не було поганих звісток. А якщо і ви щось дізнаєтесь, то перешагніть це і скажіть, це для мене зайве. Я піду далі, і попереду мене чекає щось набагато краще. А це нехай залишається. Ви будете на цьому тижні так трохи емоціонувати. Але я бажаю, щоб ці емоції у вас були лише приємними.
Гарного вам тижня, емоційно приємного, гарних новин, поганих, нехай вони будуть десь далеко, не поруч з вами. А вам я бажаю гарних новин, гарних емоцій. Нехай у вас все вдається. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. У скорпіончиків початок тижня, можливо, якесь руйнування ваших планів. Ось щось ви собі запланували, або, можливо, ви щось дізнаєтесь таке, щось така неочікувана звістка буде. Тобто ви щось робили, щось вистроювали якісь плани на початок тижня, а, на жаль, можливо, хтось або щось завадить вашим планам. Але це руйнування планів, воно для вас, карти кажуть далі, що воно буде для вас непогане, що буде саме та людина, яка вам прийде на допомогу. Тому, коли щось руйнується, то на цьому місці можна построїти щось нове, чого я вам і бажаю. І ви зможете вистроїти щось набагато краще, ніж у вас було. Тому, якщо на початку тижня щось іде не так, не звертайте на це увагу, то це саме так потрібно, щоб було. Бо ви, можливо, самі не змогли би там від чого відмовитись. І воно буде таким, знаєте, неочікуваним. Щось таке, воно, на перший погляд, вам буде дуже складно, бо коли ми не очікуємо, то завжди складно приймати рішення. Але карти кажуть про те, і я повторюю, що це для вас у подальшому буде на найкраще.
Тому, якщо щось руйнується у вашому житті, я бажаю, щоб ви змогли на цьому місці вистроїти щось нове. І обов'язково хтось був поруч з вами, хто вам допоможе. А ця людина обов'язково буде вам допомагати на цьому тижні в вирішуванні ось цих питань. Я бажаю, щоб цей тиждень, незважаючи ні на що, був для вас вдалим. Я бажаю, щоб ви змогли построїти щось нове, можливо, воно як буде складним, але по одному такому, знаєте, <clears throat> такій цеглинці ви зможете построїти для себе те, що в подальшому, коли ви озирнетесь на сьогоднішній день, ви побачите і скажете, а воно було мені на найкраще. А зараз мені краще. Нехай воно там все відходило на інший план. Я зміг впоратися з ось цим питанням. Нехай вам обов'язково буде хтось допомагати, підказувати, як вам правильніше ще зробити. І нехай у вас все вдається. Гарного тижня! Звертайтесь за допомогою, і вам обов'язково допоможуть. Нехай цей тиждень буде для вас вдалим, <clears throat> легким і емоційно приємним. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. А у рибок на цьому тижні, можливо, якась така виплата, щось ви отримуєте, якісь кошти. І саме за допомогою якоїсь до вас такої людини, яка добре до вас ставиться. Щось ви так, знаєте, у вас таке буде тепле спілкування, тобто отримування коштів, вам не треба там їх кудись там ходити, вибивати, щось там казати, це моє, там, заплатіть мені. Ні. Ви отримаєте ці кошти дійсно, знаєте, те, що ви заслуговуєте.
І ще на цьому тижні, можливо, ви зустрінете якусь таку людину, яка буде, знаєте, дуже приємна вам. Ви її побачите і, можливо, навіть так, знаєте, зрадієте такій зустрічі, чого я вам і бажаю. А ще на цьому тижні ви повинні, знаєте, якщо у вас буде отримання оцих коштів, така приємна зустріч, тобто початок тижня для вас дуже приємний. Але вже наприкінці тижня у вас постануть якісь такі питання, яке вам треба буде вирішувати. Тобто ви з отакої спокійної обстановки, де у вас все добре, все так складно, наприкінці тижня потребує від вас якихось рішучих дій. Можливо, щось у вас таке додасться нове, і вам захочеться ось це нове перетворити в щось, можливо, розширити щось, або кудись там вкласти гроші. І карта це каже про те, що якщо ви заплануєте щось зробити з цими коштами, вам треба все детально проаналізувати. Не робіть на емоціях, бо ви будете, знаєте, в такому емоційному підйомі. А вам треба все проаналізувати і лише тоді робити якісь кроки по дальшому, по вашим питанням. Тому нехай цей тиждень не тільки початок, середина, а кінець тижня буде для вас приємним. Нехай ви отримаєте те, що вам дійсно потрібно. Я бажаю вам приємних зустрічей. Я бажаю, щоб ви отримували те, що вам так хочеться, і щоб ви вирішували ваше питання легко, все проаналізуючи, і тоді цей тиждень буде для вас вдалим. Я бажаю вам всього самого найкращого. Нехай у вас все вдається, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.